Всім привіт, друзі! Вітаю вас на найсмачнішому україномовному кулінарному каналі. Сьогодні ми готуємо смачну французьку закуску – рибний рієт. Буде цікаво, додивіться до кінця, поїхали! Хто не знає, що таке рієт, це текстурний паштет. Він може бути як з рибою, так і з м'ясом. Сьогодні ми готуємо його з рибою гарячого копчення. Для цього нам потрібна риба гарячого копчення, в мене скумбрія, м'який сир, каперси, зелень петрушки, цибуля, лимон, сіль, цукор, оцет. І для подачі я використаю ось такі хлібці. Почнемо з того, що замаринуємо цибулю. Цибулю наріжу мілким кубиком. Друзі, я використовую звичайну цибулю, тому що буду її попередньо маринувати. Якщо ви полюбляєте більш яскраво виражений смак цибулі в стравах, використовуйте фіолетову, її маринувати не треба. Нарізану цибульку перекладаю в скляну миску. Додаю до цибулі пів столової ложки солі, пів столової ложки цукру, оцет столову ложку і все це заливаю окропом. Трішки перемішаю. Відставляю в сторону, цибуля буде маринуватись 10-15 хвилин. Тепер займемося рибою, нам потрібно її розібрати. Я підготував таку миску і руками видаляю кісточки і розділяю м'ясо на волокна. Риба розібрана на волокна, додаю до неї м'який вершковий сир. Тепер наріжу зелень петрушки. Перекладаю зелень в миску. Цибулю процідив через сито, додаю до нашої страви. Додам трішки солі.
В самому кінці додаю сік лимона. Всі інгредієнти зібрані, тепер гарно перемішую. Рієт готовий, перекладаю його в піалку для подачі. Подивіться, як він класно виглядає. Дуже волокниста текстура. Для смачної дегустації я намазав рієт на хрусткі хлібці. Зверху викладаю каперси. Якщо ви не полюбляєте їх, можна не додавати, але з ними набагато смачніше. Друзі, одна з найсмачніших рибних закусок готова – рієт. Його можна зробити, як ми сьогодні, з копченої скумбрії. Дуже смачний рієт виходить з копченого окуня. Він може бути м'ясним. Можна куштувати в такому виді, як зараз ми скуштуємо. Дуже смачно з відвареною картоплею. Це теж одна з топових комбінацій. Я куштую. Дуже смачно. Яскраво виражений смак, текстурність роблять цю закуску неймовірно смачною, нестандартною, цікавою і класною. Пишіть в коментарях, чи раніше ви куштували рієт. Готуйте його саме за нашим рецептом. Нам дуже цікава ваша думка. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!